Підтримую те, щоб ми, особливо у військовий час, підвищили кримінальну відповідальність за корупційні діяння. Я підтримую те, щоб ми прибрали альтернативу в якості застави. Це ж оці арешти, а потім виходи через 2 дні, при тому, що люди звинувачуються у мільйонних крадіжках, і виглядає так, що вони ці гроші, які вкрали, вносять в заставу. Я розумію, що там Фінмон перевіряє все це, що це інші гроші, напевно, що власне там є така адвокатська послуга, як коли там адвокат вносить цю заставу. Але виглядає це з боку зовсім по-іншому. Виглядає так, що він вкрав достатньо, аби внести за себе заставу. Тому я за те, аби ця спортивна риболовля, вона припинялася, і, власне, люди не могли вийти під заставу за корупційні правопорушення, тим більше у війну.